і спокій, я знаю, не ніколи. Життя продовжується, як я скажу. Карова не йде собаки галкати. Треба жити треба працювати. Тому життя продовжується, як я скажу. Крова йде собаки галкай. Треба жити треба працювати. Тому карова не йде, собаки галкає. То давайте, мабуть, кожен почне з себе. І своєї свідомості. То давайте, мабуть, кожен почне з себе. Чура. Звернувся до нас Яценюк, прем'єр-міністр, і коли сказав, що в країні ось така ситуація, що в країні немає зовсім грошей, що 2 ранку я прийняв рішення про перегляд на сесії перезатвердження заробітних плат міському голові, заступнику, секретарю, за відділами, начальників управлінь. І всім, всім працівникам міської ради, від міського голови до аж рядового працівника у зв'язку з тим, що така ситуація. Шановні депутати, сьогодні я як міський голова маю весь бізнес свій у заробітній платі. І ви хочете, щоб я проявив таку, вибачте, толерантність. І сказав, що я не буду отримувати, а буду 50 і так далі. Я скажу так, я, мої заступники, начальники управління, яким я теж надаю щодо преміальних і так далі, працюють, віддаючись в повній обсязі щодо виконання своїх обов'язків функціональних. Вибачте, піар зробити на публіку, що я ось такий. І тому подібне, шановні, я отримаю законну заробітну плату. Мої підлеглі отримують законну заробітну плату. Якщо ви ви не знаю хто але ви персонально не один раз там на східцях, на народному вічі заявляли про те, що обов'язково знімете собі ці надбавки. Ніколи Ні, я цього не, не говорю. Тому як ви на це людям? Ніколи я цього не говорю. Тому як на людям суди ніколи я цього не говорю. Депутати як мене... говорити, не... прийняли рішення зменшити видатки на заробітну плату через нестачу коштів. Якщо раніше вчителі отримували 20% надбавки за престижність педагогічної праці, то тепер сума зміниться. Цей об'єкт він дуже необхідний для міста для вирішення соціальних інших питань громадян нашого міста. Тому... Разними ручками не можна їсти, дівчатки, животик буде боліти. <плес> Вони вже привикли, нічого не буде боліти. Ніколи не, не, да, <рес> не курю, не курив. Цигарядку. Розстрібни мені повністю корточку. Ой, ширенько закриє. Ченка не закривається. Не закривається. Готовий завжди трудової оборони. Ну, да, конечно. Доробчик завжди вилітає. <реш> мав, мав би якусь сокола, то може не стріляв. Це ненормально, коли на сирі виділяється 5 тисяч малозабезпечених на молодь 17 тисяч, на бродячих собак 20 тисяч. Значить, у мене відбулася розмова із Василем Михайловичем Берташем відносно спортивної школи. І на цій сесії, 26 квітня, ми виділяємо свої гроші мільйон на початок. Будівництво спортивної школи. Якщо дасть Бог все буде нормально, то є шанси, що можна і в цьому році її закінчити на школа. Спортивна це не єдине школ? місце у дубні, де молоді люди могли займатися спортом. Якщо приміщення таки не знайдеться, то вони змушені будуть шукати альтернативу, де ж таки проводити свій вільний час.

Хочете ще від мене послухати? Хочемо, щоб зроби, зробимо. Коли? цьому році зробимо. В цьому році зробимо. Рік великий В цьому році зробимо. В цьому році зробимо. А якщо не буде зроблено, то що на Києва буде? Значить ще раз говоримо. В цьому році ми обіцянку якщо не буде вашу приймаємо. Ми приймаємо вашу обіцянку, що О, буде зроблено. Дякую. Але якщо не буде зроблено, дякую. ви перші зроблено. скупаєтесь в тому озеро. Добре, разом з вами. А ми нами так і... ілися по зануренню е станції. Яка буде перекачувати січні води зараз? Ідуть комплектуючі, комплектуючі, йдуть майже зі всієї України, тому що на одному місці їх немає. Так будуть ці комплектуючі. Я думаю, що до кінця місяця повинні знову ж таки вони бути і знову роботи про обіцянку, яку я дав людям, постараюся її виконати при будь-якій ситуації. Але ж життя продовжується, як я кажу. Карова не йде, собаки галкають. Треба жити, треба працювати. Тому то Але ж життя продовжується, як я кажу. Карова не йде, собаки галкають. Треба жити, треба працювати. Тому кажуть, карова йде, собаки галкають. Треба жити, треба працювати. Тому